Найтепліші та найсердечніші привітання приймає сьогодні шановна ювілярка Попович Ганна Миколаївна, депутат районної ради від блоку Юлії Тимошенко від однопартійців. Дякуємо вам, шановна Ганна Миколаївна, за щирість і тепло вашого серця, за активну громадську позицію, за мудрість, за добрі поради. У вас з'єднались розум і уміння, готовність кожну мить допомогти. Вам вистачає на кожного терпіння, щоб показати стежку до мети. Любіть життя, радійте кожній миті, даруйте людям посмішки, тепло, зустрічайте ранки росами умиті, в них таїна наснаги на добро. Хай шлях в майбутнє осівають зорі, тепле проміння ніжно обійма, життєвий килим хай стеляють квіти, хай вас тримають мух два крила. Літа минають непомітно, немов би хвилі на ріці. Та не сумуйте, Миколаївно, для нас завжди ви молоді. То дай вам Боже щастя й віку, живіть ще довго, до ста літ. Світіть, як сонце, і без ліку, радійте з нами весь свій вік. Спасибі за працю, красива людино, за серце відкрите, добре повсякчас, за те, що в щасливу скрутну годину ми надії покласти на вас. Хай стелиться добра життєва дорога. Будьте щасливі, веселі, здорові, тож зичимо вік довгий пожити, щоб всіх на сторіччя змогли жити. З теплом і повагою бютівці. Для Ганни Миколаївни Попович музичний сувенір.
Це гір високий, це рік глибокий, Настя, його чекаєм і надію маєм, що всі мрії вання здійснились. Хай вам щастить у ваших родинах, щастить у вашім житті, хай вам щастить в нашій країні, щастить на рідній землі, хай ваш хай вам щастить у вашім житті і нашій країні, хай всім щастить на рідній землі. Ми, та, ми бажаєм вдачі, щоб дитячі усмішки лунали навкруги. Хай у домі буде тільки радість, щоб серця гарячі ваші віру зберегли. Хай вам щастить у ваших родинах, хай вам щастить у вашім житті, країні, хай всім щастить на рідній землі. Хай Щастить у ваших родинах, хай вам щастить у вашім житті, хай вам війні, хай всім щастить на рідній землі. Хай вам щастить у ваших родинах, хай вам щастить у вашім житті, хай вам щастить і нашій країні, хай всім щастить на рідній землі, хай вам щастить у ваших родинах, хай вам щастить у вашім житті, хай вам щастить і нашій країні, хай всім щастить на рідній землі, хай всім щастить на рідній землі.
Заслуженого працівника сільського господарства України, депутата Гребінської, знатного хлібороба Полтавщини Ганну Миколаївну Попович з ювілейною датою тепло та сердечно вітає почесний громадянин міста Гребінка, колишній заступник міністра транспорту Радянського Союзу, почесний залізничник Микола Іванович Скорина.
Уважаемая Галина Николаевна, и, ну, во-первых, хочу поздравить, поздороваться с вами. Здравствуйте. Я готов перед вами стать на колени и так вас расцеловать за все то, что мы с вами делали для нашей родной Украины, за все то, что мы отдали свою частину життя, за все то, что мы работали, не оглядываясь. Много мы сделали, не считали, чи много мы сделали или мало. Но тоже тот вклад, который вы внесли, и не будем скромничать, в українське сільське хозяйство, і те, що зробили ви для, будем говорить, решения проблемы продукции сельского хозяйства, это неоценимый вы сделали вклад і показали, що ми ще щось можемо. І багато цього, воно должно остаться в сердцах людей, и никогда о вас не заб-, не забудут люди, потому что самая высокая оценка и самая большая память – это люди.
Потому что никакая газета так не напишет. И если напишет, то она обязательно порветься в том месте, где, вона, где написано, может такое быть. Но то, что вы это достойный человек, и достойный, я так, может, себе позволю, я не имею права, что вы достойная дочь Украины, нашої української е, сторони, яка внесла великий вклад і решение другой. У вас сейчас нічого не росте, росло. Ніколи <laughs> не думали, що вам треба щось таке зробити велике, щоб воно росло. Ви зробили багато. Ви вложили велике своє життя, довге своє життя, хай, може, ще, ще, ще б стільки прожили ви, я вам бажаю. Но то, що ви зробили, це, це должна бути незабываемая память всей вот, украинской частини, и в особенности Полтавской области, и в частности нашего района города Гребенки, для того, чтобы все-таки мы оставили память и ту велику свіжу струю могли всегда влить всіх людей, що хочуть, що хочуть робити на благо нашого э, гребінківського народу. Ну, а следующее. Так что с днем рождения, с юбилеем вас, пусть у вас душа цветет, как калина, еще она у вас есть во дворе. А вона всегда весела калина, і ви любили, по-моєму, цю пісню про калину. І хай вона вам всегда напоминає свіжість вашого життя, хай вона вам, ну, так всегда будет рядом с вами, потому что вы человек жизни. Такие люди рождаются, может, не все понимают, но я так бы свое мнение сказал. Не, не так, в особенности, ну, вот, среди женщин сельского хозяйства, как вы. Вы образец для прошлого, современного и для будущего. Спасибо вам. Спасибо.
Ой, калина, ох, малина, в речке тихая вода, ты скажи, скажи, калина, как попала ты сюда? Как-то ранней Весною. Парень бравый прискакал, долго мною любовался, а потом с собой забрал. Он хотел меня калину посадить в своем саду, не довез он, в землю бросил, думал, что я пропаду. Я за землю ухватилась, стала на ноги свои, навсегда здесь поселилась, где щебечут и соловьи. Трактористы, комбайнеры каждый день бывают тут, тонких веток не ломают, цвет мой белый берегут. Ты не дуй, голубчик, ветер, не считай за сироту, я землею породнилась, вот по-прежнему цвету. Ой, калина, ох, малина, не кручинься ты совсем, ты цвети, цвети, калина, ты На радость всем. Ты цвети, цвети, калина, ты цвети на радость всем.
Дорогу сестричку Ганну Миколаївну Попович із села Осюки із сімдесятирічним ювілеєм з теплом і любов'ю поздравляють брат Анатолій з дружиною Ніною з міста Пирятина і бажають всього найкращого в житті. Головне, щоб здоровилося. С юбилейным славным днем, самым добрым настроением за столом. Наши годы птицами летят, след неистребимый оставляя. Вот тебе уже и семьдесят. От души тебя, сестричка, поздравляем. Пусть сияет солнце над тобой, и печаль судьбы не потревожит. С юбилеем, доброй судьбой, с праздником счастливым и хорошим. Пусть тепло и счастье год от года согревают тебя своим теплом. Пусть почаще радует погода, будет светлым и уютным дом, не подводит никогда здоровье, будет жизнь легка и хороша, окружает близкие любовью, остается молодой душа. З ювілеєм, дорога наша, наша рідненька, прийми від нас музичний дарунок. З любов'ю брат Анатолій з дружиною Ніною з міста Пирятин.
Девочки, наша песенка! Молодушки, молодки! Денег я не накопила и добра не нажила. Я любила, я любила и счастливою была. Повидала я немало и на все хватало сил. Зорьки алые встречала только с тем, кто сердцу мил. Молодушки, молодки, зеленые ростки, наш бабий век короткий и ночи коротки. Молодушки, молодки, гуляйте до светла. Наш бабий век короткий, глядишь, и отцвела. Сто сапог я износила, буду сто еще иметь. Что уплыло, то уплыло, значит, нечего жалеть. Погудела, поплясала, мед хмельной пила до дна. Я себе не изменяла и друзьям была верна. Молодушки, молодки, Зеленые ростки, наш бабий век короткий и ночи коротки. Молодушки, молодки, гуляйте до светла. Наш бабий век короткий, глядишь, и отцвела. А, а рученьки, ру... Я живу не по указке, не понравилось, пошел. Это сказки, это сказки, что все бабы слабый пол. Под доске я не играю, проиграла, заплачу. Но сама я выбираю тех, кого любить хочу. Молодушки, молодки, зеленые ростки, наш бабий век короткий и ночи коротки. Молодушки, молодки, гуляйте до светла. Наш бабий век короткий, глядишь, и отцвела. Глядишь, и отцвела. Глядишь, и отцвела.
Дорогу тютю і бабусю Попович Ганну Миколаївну із сімдесятирічним ювілеєм поспішають поздоровити племінниці Таня та Лариса зі своїми дітьми і побажати міцного здоров'я, мирного, щасливого довголіття. сімдесят – це ще небагато. Це дуже добра і радісна пора. Вам бажаємо в особисте свято довгих років, щастя і добра. Спасибі вам, тьотю, за щедре тепло, за людяність вашу, безмежне добро, за руки робочі, безсонні ночі, за те, що трудились, за хліб на столі. Спасибі вам, рідна, і уклін до землі. У сімдесят вам все вдається, хай сонце вам силу і щастя дає, зозуля сто літ вам нехай накує. На прудких конях летять роки, немов вирі журавлі. А ви, не знаючи утоми, весь вік трудились на землі. Від усього серця вам бажаємо всього найкращого в житті. І святом!
Тебя, любовь моя, все чаще вижу я, то на ходу, то на бегу. Считаю все друзья.